Сентябрь идеал.
Можливо, ще кінець серпня, тому що в нас ще День Незалежності наближається.
Там День Незалежності, я знаю, знаю.
Так.
Там також падало, там падало дев'ятнадцяте по обстрілам, і падало плюс-мінус там День Незалежності. Я все равно считаю, что у Зеленского с Трампом свои отношения за кадром какие-то есть, потому что я вижу лицо Зеленского, и я ж чувствую тоже, поняла, по энергии, я ж вижу, что у них они там что свое.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується наша прекрасна відьма Марія Тиха. Привіт, Марія, рада бачити.
Привіт, навзаєм. Не бачились давно.
Так, не бачились дійсно давно і зібралося чимало запитань. А, власне, це інтерв'ю записуємо дев'ятнадцятого серпня. І тут перше питання дуже прогнозовано і очевидно. Твої відчуття після цієї зустрічі в Білому домі? Чи сунулось питання завершення війни з місця, чи дійсно близимось ми до цього завершення?
Да, по-перше, дивіться, я ж те, що хотіла сказати, писала тобі про це. Е, Коли виходить відео в Альони на каналі, поговоримо, коли я там сама сижу, це не, не значить, що вона краде з мого каналу. Це значить просто те, що я не встигаю, Альона дає мені питання, і я записую на її канал одна. Все. Тобто, ось дивіться, давайте так, тільки на каналі Альони відео виходить з мого дозволу, там, де я одна. А всі інші, там, де виходить, там, де я одна, ото вони крадуть, да. <laughs> Оце да.
Дякую.
Тому, блін, напишіть, будь ласка, коментарі, того, що, ну, я інколи не встигаю просто, і Альона мене чекає, а потім, ну, дає мені питання, я сама записую.
Дякую тобі за це.
Треба просто з- буде якось зараз робити так, що ми вдвох записували, але інколи просто часу не вистачає, і я тоді вже одна записую.
Дякую, дякую тобі за це. І сподіваюся, що вже ці питання відпадуть про те, що якісь ми <laughs> не такі і крадемо чужі відео.
Ну, блін. Бред.
Цього не робимо, не практикуємо такого. Тепер давай повернемося до питання перемовин в Білому домі.
Так.
Твої відчуття, твої прогнози, що змінить для України ця зустріч?
Ну, дивись, по суті ж, воно так і падало нам багато разів, що має розтягнутися це все до осені. І зараз вони там хочуть вже зробити зустріч Зеленського і Путіна. Я, в принципі, думаю, що це можливо, да.
Угу.
Да, да. Я просто ще орієнтувалася вчора, знаєш, на м, обличчя Зеленського. Думаю, так, подивлюся, що він там. Ну, я вважаю, що, типу, є надія якась. Він такий задоволений був вчора, по відчуттях. До речі, вчора обстріли збулися дев'ятнадцятого числа. Ми прям чітко назвали це дев'ятнадцяте число. Ось Кременчук, на жаль, постраждав.
Угу.
М, Ну, мені здається, дивись. Ну, конечно, как же без дрели сверху, естественно.
М, Яке питання задати картам? А сильно чутно дрель чи ні?
Ні, не, не дуже чути.
Нормально?
Так, так. А давай подивимося, чи зустріч в Білому домі наблизить Україну до завершення війни.
Так, зустріч в Білому домі чи наблизить Україну до завершення війни? Оця, яка була, правильно?
Так, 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 так.
Ось зустріч якраз таки дві сімки випало. Це про зустріч. Ну, дивись, десятка пікова і е, хрестовий валет. Тут говориться про те, що десятка пікова, карта непонятки. Все залежить від наших хлопотів, коротше, карти показують. Все залежить від... е, Короче, крестовый валет, крестовая карта — это наша. Я уже рассказывала, что я себя оговаривала когда-то крестовой дамой, и карты сейчас Киев воспринимают крестовым тузом, меня крестовой дамой, Зеленский часто падает крестовым королем. То есть крестовая масть — это наша Украина, чтобы мы не путались, потому что это игральные карты, как бы им важно, м, им важна привязка к масти очень, понял?
Угу.
Э, вот, поэтому пиковая десятка здесь падает и крестовый валет. Тут карты говорят о том, что, ну, сейчас важно, ва- важны наши хлопоты. То есть, а к чему это хлопоты, в чем? Ну, сейчас начнется, смотри, сейчас будут встречи, сейчас начнутся вот эти вот пресс, пресс начнется касательно территории. Я более чем уверена, что пресс будет со стороны Америки про сдачу территорий. Как бы они сейчас не говорили, что они все поняли.
Угу.
Зеленский им там карты показывал и так далее. Но
Так, так, так. Теж в мене виникло питання, чи вже не відбулося домовленостей щодо того, які території куди мають.
не, а он не сдаст. Давай, хорошо, но он не сдаст. Не. Щас. Десятка. Не, хорошая карта, видишь, не сдаст. Пиковый валет. М-м, м-м. Он не торгует. Карты показывают как? Десятка червовая, пиковый валет. Он не торгует территорией. Десятка деньги. Ну, тут про деньги, типа, что он не продаст территорию.
Не похитнуло цьому питанню.
Нет, это бесполезно, не бесполезно, бесполезно, нет, бесполезно. Это очень замечательно. Э, Из этого он вызыва- вызывает уважение, кстати, большое у меня лично. Был бы другой президент, бы сейчас я уже говорила о том, что Украина была бы уже распетляли бы Украину бы на части бы.
А ти зараз сама згадала за атаку по Кременчугу.
Да.
А все це, власне, відбулося під час зустрічі, вже лунала повітряна тривога по Україні. Зараз Росія ще більше активізується, вона ж теж, мабуть, піднапряглася після зустрічі, і чи зараз, можливо, будуть знову потужні удари по Україні?
Е, дивись, тоді нам падало дев'ятнадцяте число, я пам'ятаю, на прошлому тижні якраз. І в мене вчора такий, знаєш, такий стан поганий був цілий день, я прям взагалі погано себе почувала. І я вже з подругою сиділа, я кажу їй, типу, ну, походу, уже обстрелы будут, потому что, ну, что-то мне совсем как-то мне. И вечером эти обстрелы начались, она такая: "Блин". <chuckles> Ну, у меня уже просто, поняла, физика моя реагирует уже как-то оно так прям. Е... Але, в принципі, я вчора не відчувала паніку, тобто не було в мене паніки. Е, У мене трішечки по-іншому, коли Київ обстрілюють. Тобто я відчуваю якось такий стан, як вчора, ще й паніка в мене якась починається. А, я не знаю, я на дивилася на вересень карти, там спочатку падав піковий валет, типу пока на обстріли. Но я в это не верю. Не может такого быть, что не будет обстрелов. Прям совсем в это не верю. М, Десятка пиковая тоже падала про ракеты. Мы сравнивали август, сентябрь. Ну, мне, конечно, лучше посмотреть по обстрелам, когда уже будет первое сентября, по энергиям вересня. Хорошо, посмотрим сейчас. Сентябрь и август.
Можливо, ще кінець серпня, тому що в нас ще День Незалежності наближається.
Там День Незалежності, я знаю, знаю.
Так,
Там також падало, там падало дев'ятнадцяте по обстрілам, і падало плюс-мінус там День Незалежності, десь там. Е, а дев'ятнадцятого взагалі пад... Це ж Спас, здається, да, в Росії?
так, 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 так.
Ну, воно падало до дев'ятнадцятого, і там, е, там же День Незалежності, там ще. По обмінах падало перед Днем Незалежності. Я думаю, що взагалі обстріл ще буде перед Днем Незалежності. Перед, не після навіть, а перед.
А обмін, до речі, сьогодні тілами відбувся, тисячу тіл повернули.
Я знаю. Мені здається, що буде ще один обмін все ж таки на День Незалежності, або це, як, знаєш, як подарунок буде. Я думаю, що там ще. Число, не знаю, двадцять друге, можливо, ось там прям. двадцять третє, прям, можливо, подарунок такий зроблять. Так, а покажіть нам, будь ласка, <coughs> все ж таки порівняйте серпень з вереснем по обстрілах. Ну, вересень, бач, по обстрілах вони все одно були. Ну, вчора в Кременчузі сорок вибухів. Ну,
Так, а перед цим Харків, Суми, то були таке, так.
ну да, да. І люди, і люди, ну, то я не знаю просто, як навіть, розумієш, нехай вони не, не масовані, ці обстріли. Але я ж кажу, вони змінили стратегію. Тобто, якщо раніше багато куди летіло, зараз вони обирають щось одне і гатять по ньому просто безкінечно. Ось просто всю ніч. Ну, тобто, я не знаю навіть, як це порівняти можна. Так, покажіть, будь ласочка, нам серпень з вереснем, порівняйте по обстрілах. Серпень. Ой. Ой-ой-ой, карты нападали сейчас.
Ну, все одно карти сприймають, типу, знаєш, десятка падає з вісьміркою. Ну, багато було. Добре, а вересень? Ну, вересень туз піковий випав все одно, бачиш? Тобто будуть все одно обстріли. І туз піковий — це балістика зразу. Тобто міги багато будуть стріляти, я так розумію. Ну, б- або балістика там з Брянська і так далі, з Воронежа, як воно летить, бачиш?
Угу.
Багато. М, А ну, що ж таке, а від чого це залежить взагалі? Ці обстріли? Девятка пиковая. Десятка, десятка пиковая. Ну, а смотри, от встреч. <coughs> Понятно, что встречи будут, понятно, что будут все вот эти вот. Хотя, по сути, типа, десятка пиковая. Это ж карта непонятки. А вообще непонятно, от чего оно зависит. Они про- просто, походу, гатят, да и все. Им уже все равно. Есть встречи, нет встреч вообще, куда и как. Ну.
Ці всі обстріли, вони якось на перемовини впливають, тому що тут ніби Трамп намагається захистити Росію, розповідає про те, що вона готова до перемовин, і просто після його ж слів прилітає. Чи якось впливає це безпосередньо на Трампа, впливає на його думку?
М. Мне кажется, что был какой-то только договорняк или какой-то разговор, даже не договорняк, а разговор Путина и Трампа про Киев, про обстрелы.
І дії?
Я в этом почему-то уверена на сто процентов. Э, поэтому типа, вот, типа, пускай, да, пускай они там подумают, ты же не даешь им подумать, вот надо ж как-то, ну, чтоб, да, вот понятно, почему он сейчас, видишь, молчит.
Паузу, щоб взяли.
Эм, Они будут ориентироваться касательно Киева по обстрелам, они ориентироваться будут конкретно от встречи Путина с Зеленским. Вот от всего этого, видишь как? Пока ничего не ясно, не понятно, они молчат. Потом, когда Зеленский откажется ему территорию отдавать, понятно, что будет обстрел Киева. То есть тут так понятно. Э.
Тобто зустріч, якщо вона і буде, вона не призведе ні до чого хорошого, домовленості не відбудеться.
А тут непонятно. Надо, знаешь, как смотреть встречу, когда дату скажут они. Вот они скажут дату, э, когда будет дата известна, тогда будут встречу смотреть. Пока еще даты нет. Сейчас карты покажут, типа, что <coughs> ну, вероятно, вероятно, встреча, ну, вообще до конца августа Зеленского и Путина.
Багато варіацій сценаріїв.
Там подтвердили уже вроде ее вообще.
Е, ніби підтвердила, але місце там не уточнено, тому офіційно заяву.
Ну, видишь, то, что я тебе, то, что я тебе говорила, пиковая десятка, пока ничего не понятно. Ну, то есть э, карты, ну, вообще, может она быть?
Ну да. Восьмерка пиковая вверх и девятка бубновая падает. Ну да. Да. Может. Посмотрим.
Так, будемо обов'язково дивитися. Зараз ще таке питання, а, просто катастрофічна ситуація. Зараз відбувається евакуація з Донеччини, а також прифронтових сіл Дніпропетровської області. Просто, просто катастрофа суцільна, тому що люди днями сплять на вулицях, їх нема куди розміщати, їм нема куди їхати. Від держави залучення нуль. А також пишуть про те, що всі транзитні центри переповнені, не можуть надавати ні допомогу, ні нічого. Чи вирішиться ця ситуація? Чи нарешті держава почне а, пряме залучення до цього питання і почне допомагати таким людям?
<coughs> Восьмерка пиковая вниз падает, я не вижу. И туз червовый, смотри. Тут говорится о том, что полноценно, так бы, как бы хотелось, не получится. Ну, полноценно, прям масштабно. Я думаю, что помощь какая-то все равно идет от государства, просто она идет, ну, минимальная, я понимаю, что больше хочется. Туз червовый — это про масштаб. Нет масштаба. Ну, не могут они позволить себе такое. Сейчас, наверное. А может, и могут. Ну, я думаю, что просто сейчас все-таки власть занята, видишь, наверное, тот же Владимир Александрович. Это не он отвечает за это, я понимаю, это другие люди, но они сейчас, видишь, чем заняты. У него же глаза горят, он прям по этим встречам мотается, то есть он хочет пыта- попыта- пытаться что-то, он хочет что-то попытаться изменить вообще, в принципе, сейчас. Видно по нему, что он... Ему эту, знаешь, надежду дают, и он аж вот так вот стоит, тут смотрит вот на них, типа, что... во- Ну, просто... м,
Ні, до нього питань немає. Тут скоріш питання до міністрів, які безпосередньо мають займатися цими питаннями сьогодні.
Давай посмотрим, уже не так сформулируем вопрос, сформулируем, почему как бы бездействие настолько. Ну, тут, тут на просто карты выпали.
Да.
Или вообще, типа, они работают вообще по этому вопросу, или вообще не работают. Просто карты показывают, что масштаба нету. <coughs> Это что такое, блядь? Десятка бубновая падает. Ну, работают. Просто я так понимаю, что очень много людей таких. Да работают, смотри, работают. <coughs> Не просто же масштаб типа не сходится. Поэтому.
Що ж, будемо сподіватися, що ситуація зміниться. Також було підтверджено, що Україна все ж отримає безпекові гарантії від С Ш А, від країн Європи. Що це будуть за гарантії, чи будуть вони працювати належним чином?
Ну, туз крестовый вверх, десятка крестовая, восьмерка крестовая. Хорошая карта вообще выпала. Безпекові гарантии. Есть такая вероятность, да?
Тобто це буде та підтримка, яку вже тривалий час Україна чекає, нарешті вона зараз є можливість, що буде надана.
Ну, хочется Я думаю, да, потому что хорошая очень карта выпала. Туз еще с десяткой рядом, ну.
А чи цього буде достатньо, щоб дотиснути Росію, щоб вони йшли на певні умови, на певні прийняття рішень, які не дуже вигідні їм?
Ну <coughs> Нет. Пиковый валет падает всё равно. Видишь, там новости выходят: Україна отримає багато земель. Надеюсь, Курскую тоже с, э, Брянской, с какой там мы, что там мы оккупировали?
Так, так, так. Ах, взагалі в тебе, за твоїми власними відчуттями, можливо, були якісь сни, якісь е, передчуття, е, передбачення про те, яким може бути це завершення?
Не знаю, очень странный сон мне снился на днях, снился Путин. Я не я уже типа думаю, может, я перенервничала за вот тогда, когда он с Трампом встречался, я очень так эмоционально восприняла, прям поняла всё это.
Так, так. Я пам'ятаю, ти писала про те, що аж погано тобі було після цієї зустрічі.
Эмоционально восприняла, ну, в плане того, что вообще какое-то, знаешь, эм, безобразие происходит вокруг. Ну, прям совсем это максимально.
Угу.
Ну, вчера, когда Зеленский с Трампом встретился, меня как-то попустило немножко. То есть я уже увидела. Я всё равно считаю, что у Зеленского с Трампом свои отношения за кадром какие-то есть, потому что я вижу лицо Зеленского, и я ж чувствую тоже, поняла, по энергии. Я ж вижу, что у них они там что своё. Как бы Зеленский ему доверяет, Трампу, понимаешь? Он, в принципе, его к нему нормально относится, я вижу. Значит, что-то там у них своё какое-то кино. Значит, он что-то обещал ему лично, значит, что-то там свои взаимоотношения. У Путина с Трампом свои, а у Зеленского с Трампом свои. Поэтому Причем видно, что всё-таки у Трампа с Зеленским они более какие-то такие, типа, как те правильно объяснить? Даже не знаю, как те правильно объяснить. Трамп перспективу в нём видит. Плюс ко всему Трамп бизнесмен, и Зеленский тоже бизнесмен, понял? И он как-то вот как это обычно так к преемникам относятся, поняла? То есть как-то вот пытаются их там
Тобто, ймовірно, відбуваються певні домовленості, певні кроки, які просто ще не афішують.
Конечно, конечно, конечно. То есть я не думаю, что Трамп прям, знаешь, Зеленского зневажає или как там некоторые пи ну, нет, ну, я не чувствую этого. Ещё тогда по картам падало одно и то же, до сих пор так падает. Ну, типа, ну, блин. Я ж верю своим картам, правильно? Они ж как бы не один раз то нас, э, выручали и нам показывали правду. Ну А касательно Трампа с Путиным, я помню тогда еще, когда смотрела по картам, там падала семерка мечей. Ну, то есть это уже отношения, это уже встречи по карте лицемерия. То есть, э, ну, я не знаю, там нет искренности. Единственное, что да, странно, что красную дорожку расстелили ему, конечно. Это очень, конечно, было так.
Угу.
Ну, я единственное, что меня радует, что Трамп действительно хочет быть супергероем. И я думаю, что он действительно все усилия будет прилагать для того, чтобы попытаться хотя бы закончить, знаешь, войну. Вот. И европейские лидеры вчера зашевелились тоже, видишь?
Так, нарешті. Ти сказала про сон а, з Путіним, так.
А что мы, что мы спрашиваем? А, про сон, да. Мне показывали, не знаю почему, я просто... Мне показывали, короче, октябрь. Я так понимаю, что в октябре какие-то события будут происходить важные, связанные с Путиным. Не знаю пока. Посмотрим в октябре.
Так, будемо чекати. Я собі навіть зафіксую, щоб згадати і повернутися до цього питання.
По идее, это конец, по идее, это конец октября. Не знаю. Посмотрим. Пока еще рано о чем-то говорить. Я знаю, четко знаю, что октябрь. Не знаю, что там будет пока, но...
Угу. Дякую, дякую, Маша, дякую за це інтерв'ю.
Тебе.
Дякую, що виходиш. Я знаю, що в тебе надзвичайно насичений графік.
Вообще.
Ви не уявляєте, наскільки складно Марії знайти час, щоб дійсно вийти і записати інтерв'ю, тому що завантажена вона максимально. Просто двадцять чотири години занадто мало для неї, <laughs> тому дякую.
М, э, так я спать ложусь в шесть утра. Конечно, <chuckles> мне не хватает времени в сутках все равно. А.
Тому дякую, що попри те, що не висипаєшся, виснажена, біжиш з консультацій на інтерв'ю, з інтерв'ю на консультації. Дякую, що все ж таки знаходиш час.
И тебе.
Зараз хочу звернутися до вас, нагадати, що у Марії Тихої є свій ютуб-канал, доєднуйтесь до нього. Якщо є у вас запитання до нашої сьогоднішньої гості, теж їх пишіть нижче під цим відео. І бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.